Чи можуть вручити повістку до двадцяти п'яти років? Відповідь юриста. Зазначається, що термін оскарження наказу про мобілізацію – один місяць. Призовний вік в Україні знизили до двадцяти п'яти років. До досягнення цього віку громадянина не можуть мобілізувати. Військовозобов'язана особа з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років зобов'язана стати на військовий облік за місцем проживання або перебування, заявила адвокатка Катерина Аніщенко. При цьому вона зазначила, що для громадян молодше двадцяти п'яти років військово-обліковим документом є приписне, а не військовий квиток. За її словами, повістку до двадцяти п'яти років може отримати офіцер запасу, а цивільна особа може лише оновити військово-облікові дані. Юрист сказала, що якщо відбувається процес мобілізації, то це підстава для оскарження дій Т Ц К. Аніщенко нагадала, що строк оскарження наказу про мобілізацію – один місяць, але процес мобілізації не зупиняється. Водночас юрист підкреслила, що вручити повістку можуть до двадцяти п'яти років, якщо людина сама захотіла мобілізуватися. Заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Катерина Черногоренко зазначила, що українці можуть оновити облікові дані через мобільний застосунок «Резерв плюс», але повістку не отримають. Водночас речник Міноборони Дмитро Лазуткін розповів, що через «Резерв плюс» дані оновили вже понад мільйон осіб. Зі свого боку президент Володимир Зеленський зазначив, що в Україні мобілізація посилилася після схвалення і набуття чинності нового закону.